двадцять шостого лютого прилучани, жителі Сухополов'янської громади, провели в останню путь воїна Олексія Левченка. Гідно виконуючи свій військовий обов'язок, вісімнадцятого лютого під час виконання бойового завдання на одному з гарячих напрямків Олексій загинув. Йому назавжди тридцять три.
Дорога громада нашого міста і Великого Прилуцького району. Маємо насправді розуміти, що герої серед нас народжуються, вони серед нас живуть. Ми, щоправда, про них дізнаємося тільки тоді, коли нам сповіщають про те, що є загиблі. І ми їх загиблих вже починаємо героїзувати. Насправді герої не тільки не мають не вмирати, лежачи в домовинах. Вони мають мати нашу шану тоді, коли розділяють з нами вулиці нашого міста, розділяють з нами ті чи інші захоплення. Вони мають мати місце в нашому сьогодні. Маю за честь вшанувати Олексія молитвою, маю за честь говорити про нього слова повні гідності, слова повні звитяги і шани. Царство Небесне нашому захиснику, і хай Господь справді оселить його серед праведників, а нам дасть мужності подивитися у вічі тому сьогодні, яке ми зустрічаємо.
Народився Олексій Андрійович в місті Острог Рівненської області. В юному віці його родина переїхала на Прилуччину. В дев'ятнадцять Олексій зустрів свою майбутню дружину, і разом вони прийняли рішення оселитись у селі Малківка Сухополов'янської громади.
Людина з великої літери, який добровільно став на захист нашої батьківщини від початку повномасштабного вторгнення, захищав Богом даним нашу Прилуччину від рашистських загарбників. Людина дійсно порядна, який завжди був готовий прийти на допомогу односельцям, чуйний, добрий, який завжди залишиться пам'ять про якого в наших серцях, який віддав своє життя найцінніше, що в нього є, за мир, відносний мир та спокій на нашій землі.
З перших днів повномасштабного вторгнення Олексій записався в лави територіальної оборони міста Прилуки. Після проходження військових навчань перебував у гарячих точках на Донецькому та Луганському напрямках, виконував бойові завдання на Курщині.
Олексій на позивний Левеня був не абиякою людиною в підрозділі, який мав великий авторитет серед близьких і товаришів. Людина, за якою йшли і наслідували люди. Він є справжнім взірцем справжнього українського чоловіка. Він той, на яких, на якого нам потрібно рівнятися. Обов'язково помстимося. Слава героям України! Слава Україні!
У глибокому смутку залишились рідні загиблого, колишня дружина та п'ятеро дітей. Щоденно кладовища поповнюються похованнями новітніх героїв, які віддали свої життя за незалежність України. Їх подвиги назавжди залишаться у серці кожного патріота. На жаль, надто високою ціною дається нам ця перемога.